Усім привіт, друзі! Так, я зараз покажу один момент, з яким стикнувся я, людина. Значить, така проблема була перевищення фону було якесь, якийсь стрибок. Незрозумілий. Зараз перевірю, секунду. У нас режим не той. Все добре. А то від цих <clears throat> москалів можна чого завгодно очікувати. Проблеми були з зарядкою. Точніше, це не проблема, це особливість кабелів. Значить, тут, значить, в дозиметрі зараз встановлюється роз'єм тип C, Type-C його називають. Такий, як в смартфонах всіх сучасних. Вже microUSB відійшов в минуле, mini-USB відійшов в минуле. І інші також. Так само колись відійде в минуле і тип C, ось цей. Але зараз це єдиний стандарт, саме популярний він у всіх майже гаджетах сучасних. Значить, сам роз'єм мама, він у всіх однаковий виглядає і розмірами, і формою, різниця тільки в пінах, скільки контактів там запаяно. А от кабелі бувають різні. Різні кабелі по довжині саме металевої частини. Я маю на увазі цей роз'єм, де папа. От. Тут у мене два кабеля, один фіолетового кольору, як бачите, він у мене на 5 ампер від Huawei P40 Pro Plus реально тягне 5 ампер при 5 вольтах. Це звичайний. Довжина в них, от лінійкою при вас помірюю довжину. Довжина 6 мм металевої частини. От, 6. Рівно 6. Діаметр, форма в них всіх однакова. І от, проблема в тому, що різні виробники, та навіть один виробник роблять різні ці кабелі. В декого 6 мм довжина, в декого 5 мм, в декого взагалі 10.
Самі короткі, я не знаю навіть які, але точно є менше 6. І проблема в тому, що не у всі гаджети можна засунути до кінця, до упора цей роз'єм. І виходить, там є застібки всередині, ну, защолки, які защолкують, клацають <clears throat> і не дають випасти проводу, якщо ви перевернете. Давайте продемонструю. Дивіться. Так, що в мене тут є? Ну от, зараз покажу. Ну, наприклад, от. Є плата. Так, видно добре. Зараз фокусую. От. Вімкну спалах. І от, слухайте, як защолкнеться. Погано чути. Ну от, таке клацання проходить. От, тут краще чути. Чули? От, защолкнулось і витягую. Витягнути просто так не вийде. От вона висить в повітрі, тримається. Потрібно отак в сторону поводити, і тоді виймається. Чуєте, отаке клацання. Це защолки. От. На цьому кабелі вони у мене є. На цьому їх не чути. А ні, чути. От є защолки, чуєте? Оп, таке клацання, коли втиснув. Перевертаю. З іншої сторони не чути вже. Єлі-єлі. Перевертаю іншою стороною. Є клацання голосне. Тобто ці защолки, вони працюють тільки з однієї сторони, а не з обох. Ну, конкретно в моїх ось цих кабелях двох. Тому, коли ви заряджаєте, пробуйте заряджати і цією стороною. Якщо у вас вилітає кабель, перевертайте в цю. Дивіться, як тут відбувається. Тут <clears throat> спочатку був втоплений всередину цей роз'єм, я зараз продемонструю. От в мене є інший прилад. От, як бачите, він втоплений всередину. Втоплений на скільки в нас? Ну, на 2, на 3 мм. Так. На 3 мм втоплений всередину. От. <clears throat> І людина не могла його <clears throat> нормально зарядити. Хоча от мій кабель заходить, впирається в упор і защолку чути. Все працює. Але в людини був коротший кабель, ніж в мене, напевно, і він погано защолкувався. Тому 2-3 мм глибини це погано, тому потрібно. Отут я розсверлив повністю корпус, змінив його геометрію, плату перемістив, все заклеїв її і висунув майже назовні цей роз'єм вровень з корпусом. Як бачите, він повністю вровень. Він в глибину не втоплений ні на жоден міліметр. І тепер я вставляю кабель, і він повністю защолкується, і ще залишається у мене 2 мм металевого цього назовні. От, 1,5 мм залишається. 1,5. Назовні корпуса металевого. Це мій кабель, тут довжина 6 мм. Він рахується коротким. От. Тепер 100% він точно защолки у вас будуть працювати. І ви всередину не продавите плату, бо я її заклеїв герметиком, який витримує 300 кг на метр квадратний чи на сантиметр квадратний на відрив. Навіть не пам'ятаю. Так. Ну, самий міцний, який взагалі є в Епіцентрі. Самий якісний герметик, еластичний, який не тріскає. От. Беру другий кабель. Ось так. Оп, під'єднав. І бачите, ще залишається у нас запас 1,5 мм зовні корпусу. Ну, цього металевого штекера на кабелі. Все супер працює, показую, як під'єднується. От, під'єднав зарядку від павербанка. Зараз от під'єднаний у мене павербанк. Всім раджу ось так в плівку загорнути павербанки, бо якщо буде ядерний вибух, то радіоактивний пил, ну, все повітря буде радіоактивне, і він у вас також замаститься, буде фонити. А все, що у вас герметично, те буде ціле. От дивіться, від'єдную, не горить. Під'єдную, червоним горить. Де зарядка? От, рухаю провід, все супер. Можна навіть за провід підняти прилад. От я підняв, висить, бовтаю його, він не відвалюється. Бо защолки там защолкнулись і тримають. От. Торкаюся, зі всіх сторін б'ю провід. Лампочка світиться, нічого. От зараз повністю виймаю. Тоді тільки погасло. Другою стороною вставляю. Ідеально працює, просто ідеально. От. Дістаю другою стороною. Ідеально. Так. Болтики я ще не закрутив, тому що тестую ще деякі радіодеталі. Потрібно їх тестувати протягом певного часу, чим довше, тим краще. Тому що всі SMD радіодеталі виготовляються тільки в Китаї і Це нормальна ситуація, що до 5% може бути бракований, заводський брак. Тому перевіряти потрібно, тестувати все. І резистори, і конденсатори, абсолютно все, і дроселі. Так, транзистори і так далі. Ну от, показав, все ідеально працює, тримається міцно, навіть ось так витягнути я не можу. Потрібно впертися в корпус от пальцем і ось так сильно потягнути на себе, тоді від'єднується. Роз'єм ідеальний. Тут новесенький. Кабель у мене ось цей, ну цей вже роздолбаний трохи. От новенький, не роздолбаний. До речі, чим довше користуватися кабелем, тим він роздовбується. Що цей роз'єм, що цей. Бо ці защолки, вони розхитуються, як би сказати, розгинаються і вже все слабше і слабше тримають кабель там. Саме застібки, защолки. Ну і плюс сам стирається метал, і вже він ходить, хитається там. Ну це після сотні втикань туди-сюди, чи тисячі, напевно. Тому ось такий момент. От всім показую. Так, що ще? Ну, це основне. От покажу, як зробив. От, бачите, повністю вровень з корпусом. Витягнув сюди, всю плату перемістив і заклеїв її. Є фотографія, я зробив, як всередині, я зробив конструкцію, як клеїв, все показав. І вона міцно. Тепер навіть якщо туди давити зі всієї сили там кабель ногою всередину, плата всередину не провалиться, не зрушиться, її просунути всередину неможливо. Вона намертво приклеєна до ось цього корпусу. От, замінити її можна легко, якщо вона померла, хоча таке буває одна на мільйон, це нереально майже, то просто її віддираєте пінцетом зосередини, це легко зробиться, тільки з середини, і викидаєте, вставляєте другу. Це без проблем, але вони не вмирають ніколи, там одна з мільйона штук, можливо, і то мені ніколи навіть не попалась така. От. А з цієї сторони пошкодити неможливо цей роз'єм взагалі, тому що він намертво приклеєний зі всіх, причому там сторін. Дуже надійно. Ну от, тут динамік у нас також приклеєний надійно. Тут гайка приклеєна на гелевий суперклей спеціальний. Міцно тримається до корпусу. Також можна вкручувати, не бояться. От. Ну, ось так.
Показав вам такі моменти. Потрібно знати. Тому, який висновок? Коли купуєте кабелі, завжди вибирайте той, в якого довша ось ця металева частина. Тому що не всі гаджети ви зможете під'єднувати нормально. Тут в мене 6 мм, 6,5. Беріть чим довше. Чим довше, тим краще. Тому що ось цей пластик далі, він у всіх різний товщиною. І не всі гаджети розраховані, щоб пластик зайшов всередину корпусу. Прям. Бо він різний, він може бути квадратний, ось такий, як у мене, менший, більший, будь-що. Ось так. Ну, все показав, протестував, все супер. Далі ще тестую деякі радіодеталі, хай ще попрацює, постоїть. Ну все. Всім до нових зустрічей.